Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності відхилив вісім депутатських та е, одноголосно підтримав президентський законопроект про забезпечення незалежності НАБУ і САП. Голосування у парламенті, у парламенті заплановано на сьогодні.
З нами на прямому зв'язку народна депутатка України Євгенія Кравчук, також заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Кравчук, вітаємо.
Вітаю, доброго ранку. Хоча для киян не дуже добрий.
На жаль.
Була дуже складна ніч та співчуття всім, хто втратив близьких.
На жаль, так. У минулий вівторок, коли відбувалося за голосування закону дванадцять чотириста чотирнадцять, ви не голосували. Сьогодні плануєте?
Я була у відрядженні, безумовно, сьогодні я буду підтримувати президентський саме законопроект, так як ем, і колеги з профільного комітету вирішили, та є підтримка двох інших важливих комітетів антикорупційного і з питань євроінтеграції. І дуже ми розраховуємо в «Слузі народу», що і депутати інших фракцій, зрештою, проголосують за президентський законопроект, бо, власне, він і відповідає, і був схвалений нашими західними партнерами, але й погоджений і отримав схвальні відгуки від антикорупційних органів і вирішує водночас два завдання. З одного боку, повертає всі норми про незалежність антикорупційних органів, з іншого боку, про це також говорили протягом останніх днів, дає запобіжники, щоб не було російських агентів в будь-якому чи антикорупційному, чи правоохоронному органі.
З того, що я розумію, сьогодні заплановано голосування в двох читаннях. Чи це дійсно так і чому це потрібно? Тому що до цього ну, були певні такі припущення про те, що це має бути фактично одразу для того, щоб уникнути маніпуляцій і подачі якихось деструктивних правок.
Ну, це єдине правильне рішення проголосувати за основу в цілому, особливо зважаючи, що зміст він якраз і вирішує основні питання, які були так поставлені президентом. Це, з одного боку, унеможливити російський вплив, ну і, безумовно, реакція на суспільне невдоволення, на певні нерозуміння з боку західних колег. Тому так, треба голосувати за основу в цілому. І я думаю, що буде також невідкладне підписання з боку спікера парламенту, відповідно, одразу проголосований текст. Ну, ми сподіваємося, так, я сподіваюся, що він буде проголосований, але є такі підстави на це сподіватись, його і одразу зможе підписати президент України.
А за вашими даними, за результатами е, зустрічі фракції, чи є взагалі голоси? Тому що у минулий вівторок було двісті шістдесят три голоси. Це небагато. Це з врахуванням ще «Батьківщини» і колишньої О П З Ж. Вони вже заявили, що голосувати не будуть. І що тепер?
Ну, я би зараз не накладала там повністю, хто голосував, хто не голосував. Минулого разу, зверніть увагу, не було жодної фракції чи групи, яка би дала нуль голосів. Так? Хтось дав менше, хтось більше, але цю вже тему, я думаю, що можна закривати, а дійсно дивитись, хто голосуватиме сьогодні. І з того, що звучало на погоджувальній раді, принаймні є така інформація, вона, в принципі, публічна, то лише, здається, фракція «Батьківщина», ну, очевидно, там якась частина О П З Ж не будуть підтримувати. Знову ж таки, результат має бути на табло і, очевидно, важливо, щоб була сама явка народних депутатів, так то щоб приїхали на це засідання. Я знаю, що мої колеги їдуть з різних регіонів потягами зараз в дорозі, тому розраховуємо на схвалення.
Ну так, от ви згадали про те, що не було жодної фракції, яка би не дала своїх голосів. Були ті, хто потім заявив про те, що не розібралися до кінця, не зорієнтувалися. Наприклад, фракція «Голос» і Таміла Ташева, яка, ну, фактично таким чином це е, прокомунікувала. Звідси питання щодо ось цієї ініціативи, яка сьогодні буде проголосована. Чи ви і колеги мали можливість досконало вивчити, ознайомитися для того, щоб потім не було, ну, подібних прецедентів, коли хтось вийде і скаже, що я не опанував ситуацію, бо не мав часу або не зорієнтувався?
Законопроект публічний на сайті Верховної Ради сім днів, сьогодні сьомий день, власне, якраз за регламентом, саме сьогодні ми можемо скоротити термін подання альтернативних до семи днів. І, як ви вже згадали, деякі депутати подали альтернативні, їх, здається, шість, не вісім, mm-hmm. хоча багато. Але я дуже сподіваюся, що це, ну, звісно, кожен депутат має право на законодавчу ініціативу, але це не є спроба відтягнути голоса від президентського законопроекту, який, власне, має шанс на проходження, а, ну, якось виразити свою думку, виступити в залі, це, безумовно, теж треба, і це обговорення буде в залі.
А загалом, якщо говорити про законопроект, на вашу думку, що у ньому принципово нового, ну фактично той закон обнулили, а зараз відкат назад і додали фактично детектор брехні. А що ще, на вашу думку, принципово має його поліпшити?
Ну, власне, це і є основна суть. Тобто все, що стосується антикору органів, повертається статус-кво, який був до двадцять другого липня, до голосування двадцять другого липня, але дійсно є в прикінцевих і перехідних положеннях з одного боку додаткові ем, завдання для Служби безпеки України для перевірок і внутрішні перевірки через детектор ем, в правоохоронних органах, в тому числі в НАБУ і САП. І самі НАБУ і САП абсолютно не опонують такому рішенню чи, чи такому варіанту перевірки, чи є, не дай Бог, якась співпраця у детективів чи у працівників із російськими спецслужбами.
Близько тижня тому ми спілкувалися з вашим колегою Олексієм Леоновим, і тоді він сказав, він один з тих, хто голосували за, та, але він визнав принаймні на той момент, що е, були певні проблеми або прогалини в комунікації, і звідси ось це нерозуміння, і звідси протести. Е, чи потребує ця нова ініціатива, в разі якщо вона буде проголосована, певної спеціальної або додаткової комунікації? Буквально хвилина, навіть менше.
Менше.
Ви знаєте, є ряд депутатів, які досі вважають, я поважаю їхню думку, що процесуально те рішення двадцять другого липня воно було правильне, але на це треба дивитися в ширшому політичному контексті, так? Що ви, збурення, яке викликало в суспільстві ці рішення, і з іншого боку, нерозуміння з боку західних партнерів. Комунікація завжди потрібна для будь-яких рішень. До речі, одразу комунікую, що сьогодні будуть внесені зміни до бюджету, і ми виділимо понад чотириста мільярдів гривень на заробітні плати, на закупівлю зброї, на дрони до кінця цього року, щоб всі виплати були забезпечені.
Угу.
І це будуть стосуватись лише військових виплат. Це новий зареєстрований закон сьогодні.
Дякую.
Законопроект.
Євгенія Кравчук, нагадаємо, народна депутатка України і заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, з нами наживо.